Так, всім привіт. Приїхала ще одна партія motoleader ів. Це 250-й Геркулес. Хто не знав, тут стоїть полуавтоматична КПП. Є ножний старт, я б так сказав. Він по факту називається ручний, ну, я б сказав, що ножний. Є електростарт. Двигун тут стоїть Ланчин, 250 кубиків, непоганий досить мотор. Реально вам скажу, фірма, яка випускає цю техніку, називається motoleader. Спереду у нас розташований радіатор, він відповідає за охолоджуючу систему, тобто охолоджує двигунчик. Також спереду у нас стоїть потужна вілка з пружиною, тобто передня амортизація у вас буде надійна, чітка, як завжди. Передній ліхтар у нас має два рівня, я б так сказав, підсвітки, тому що я так розумію, що тут додали ще світодіоди і, ну, загальний ліхтар просто ну, загальне освітлення. Так, по поворотникам. Поворотники тут звичайні, тобто галогенки, лампочки, я не знаю, видно вам чи ні, але по факту галогенки. Розкручуєте, дістаєте, вставляєте іншу і поїхали далі. Так, всі три колеса у нас ідуть однакові, це у нас 5-12 резина. Протектор у нас, в принципі, загального типу, не можу сказати, що він якийсь особливий. Звичайний протектор, нормальний диск тримається, все чітко. Так, по посадочних місцях. Одна посадка, є м'яка спинка, до речі, вона не сильно м'яка, ну, я думаю, копчик не відіб'єте, але такий, трішки більше могли б поролону туди впіхати. І є додаткове посадочне місце. Ого, як воно туго іде. О. Не знаю, хто буде їздити. Є підставочка, да, можна поставити, ну я не знаю, за що тут триматися по факту. Це так, підвести когось там метрів 500 кілометр максимум на маленькій швидкості. Тому що чисто з техніки безпеки це не дуже є класна річ. Так, вся приборка у нас, в принципі, ну, загальна, я не знаю, як її охарактеризувати. Підсвіткою зроблено лише показники поворотів. Поворотики у нас переключаються лівою рукою, це клаксончик, освітлення і електростартер під праву руку, там же, де знаходиться, по суті, ручка газу. Все працює чітко, мотоцикл сам нормальний. Відпрацьовує у людей, я знаю, що по 3-4 роки без капремонтів, тобто без нічого, з моменту купівлі, якщо його не навантажувати там реально по тоні і не насилувати підвіску, то все чітко працює. Якщо вовремя обслугувати, міняти мастило і так далі. Так, по комплектації ще скажу. В комплектації також іде Запаска, вона підходить, як я вже казав, на будь-яке колесо, тому що вони однакові йдуть. По задній частині у нас ресорна підвіска зроблена, бачимо два рівні ресори. І додатково ще стоїть пружина, що нам дає амортизацію кузова до, ну, як заявляє виробник, до 1000 кг. Ну, по факту 800 кг. Це те, що вже люди перевіряли. Тобто 800 кг навантажували дров. Хтось, я пам'ятаю, нам казав, що вони навіть доробили кузов і возили в ньому навоз. Тобто там до тони. Ну, я не знаю, як у них це вдалося. Я думаю, це обшивати повністю, тому що щілин тут вистачає. Я думаю, воно б затікало, витікало і так далі. Дрова 800-750 кг точно возили люди. Це знаємо. Всім респект, молодці. Так, борти у нас відкидного типу. Тут у нас стоїть резиночка, яка амортизує, да, щоб у вас не громихало оце все. Спочатку відкриваєте ось цей, допустимо, давайте з вами відкриємо. Щоб відкрити боковий, да, відкриваємо оцей, першу, а потім друга знімається. Тобто у вас, по факту, щоб зробити бічне вивантаження, у вас спочатку буде в будь-якому випадку відчинатися задня частина. Це, я думаю, не дуже плюс, тому що якщо вам треба щось збоку просто затягнути, це не дуже зручно. Ну, як є, так є, показуємо, як є. Якщо задня частина, вона відчиняється окремо, тобто так само можна відчинити всі три, якщо погрузка якась там габаритна. Паузу поставлю. Так, по кузову. Кузов у нас має механічне опрокидування. Карданна передача, хтось от питав, от бачите, кардан напряму йде від КПП, від двигуна до моста заднього. Ось він, карданчик, роздатка, все є. Приїжджає такий трицикл вже повністю до вас заправлений. По механічному опрокидуванню ось це от ручка. Тобто ставите тут, по-моєму, заслоночки стоять, ось фіксатори. Знімаєте заслоночки, підіймаєте, вам трішки там газліфтик допомагає, але в середньому це чисто механічне опрокидування, тобто назад. Коштує такий 2650 доларів. Доставка у нас безкоштовна по всій Україні, без передоплати. По доставці в середньому 3-4 дні по будь-який регіон України. Якщо якісь є затримки або швидше, менеджер вам одразу повідомить, скаже і так далі. Ви будете зорієнтовані по факту ще замовлення. Ці моделі ставляться на облік, документи ми так само надаємо. Документи йдуть платні, тобто за сертифікати ви сплачуєте самостійно, постачальник не сплачує, як, допустимо, в випадку з тракторами. Якщо хочете зареєструвати, там, ну, бухгалтер наш ваш або менеджер може проконсультувати, скільки це коштує, які терміни і так далі. В принципі, на цьому все, друзі. Кому цікаво, можете писати, Або замовляти на сайті, або телефонувати за номер, який бачите на екрані. З вами була компанія МОТТОР, відеоогляд від Дениса. Всім пока-пока.